Верховна Трійця. Саме з такою навіть не статтею, а обкладинкою вийшло нове время, і це повернення до їх оцих сатиричних обкладинок. А я зараз поясню, чому ми одразу от так з місця і до обкладинки, тому що це відео буде розбір цієї статті. Я це роблю з декількох причин. По-перше, тому що мені не до кінця сподобалась стаття, і у мене є багато чого додати, відкоментувати і, відверто говорячи, трохи виправити. По-друге, тому що так чи інакше, це на даний момент остання стаття, яка умовно описує всю структуру влади. Ще раз, там є помилки і у мене є багато зауважень до неї, але тим не менш на цю тему завжди приємно поговорити, щонайменш, щоб ви розуміли загальний контекст. Ну і третє, тому що мені справді сподобалась обкладинка. Я взагалі люблю ці обкладинки у нового времени, як воно було раніше ще в «Кореспонденті». Чомусь мені згадалося одразу. І ось цей їх е- журнал, який, до речі, вийшов, по-моєму, шість років назад, коли ще головою Офісу президента був Андрій Богдан, який нас дивиться і вважає, що саме сорокадесятого його збили. І, відповідно, от повернення до цієї політично-релігійної тематики я тут журнал точно вітаю. Тож, сьогодні в нашому відео ми будемо розбирати конкретні цитати, точніше твердження з цієї статті. Я вам буду пояснювати, що відповідає дійсності, що ні, буду їх доповнювати, і в результаті цього відео, коли ви його подивитесь, ви будете, ну, напевно, знати, як приймаються всі рішення в державі. В принципі, якщо ви наш постійний глядач, ви і так це розумієте, але, ну, трохи вам сьогодні ці знання будемо систематизувати. До речі, про постійних глядачів. У нас досі половина людей, які нас дивляться, не є нашими підписниками. Я розумію, це трохи напряжно зупинити відео і підписатися, але мені здається, це не так важко, якщо ви отримуєте унікальну інформацію. Щось мені підказує, що якщо ви нас дивитесь, ви якраз прийшли за цією унікальною інформацією. Тож в ваших інтересах, для того, щоб алгоритм YouTube вам її видавав частіше і, відверто говорячи, ви щось важливе не пропустили, а ми дуже часто є не просто інформаційним каналом, а джерелом перших новин, тобто створюємо умовно інфопростір, то, будь ласка, підпишіться на канал. Це не важко, я знаю, що вам це дві секунди нічого не змінить. Ну, а ми починаємо до розбору Верховної Трійці. Так, давайте почнемо з загальної характеристики статті. Мені вона не сподобалась по декільком причинам. Причина номер один. Дуже багато оціночних суджень людей, які абсолютно не дотичні до влади і відверто, враховуючи так, що Наша влада, вона зараз закрита, мало спілкування з медіа, відверто мало людей навіть всередині оцієї владної команди, якщо так її можна назвати, розуміє, що відбувається на четвертому поверсі Банкової, а це єдиний центр прийняття рішень, то все інше це домисли. І тому при всій повазі, але коментарі, які там лунали дуже часто від людей, які не те, що не дотичні до влади, а є, ну, не частиною команди, мені здається, це трохи, ну, коротше, це трохи нас вводить в оману. Пункт другий. Багато посилань на «Слугу народу». «Слуга народу» абсолютно ніфіга не знає, як відбуваються зараз процеси в їх владі. Ну, давайте відверто говорити, більшість інформації вони отримують з мого телеграм-каналу або з ютуб-каналу, починаючи від кадрових призначень і закінчуючи просто тим, чим ми, що ми будемо голосувати в Раді. Тож, що там відбувається в Банковій, а ще раз говорю, що всі рішення приймаються саме там, ну, вони, м'яко говорячи, не знають. Навіть коли ми говоримо про достатньо потужних і поважних людей, типу голови парламенту Руслана Стефанчука чи навіть Давіда Арахамії. Пункт третій. Я нічого нового з статті не дізнався. Ну, тобто, якщо ви нас дивитесь часто, скоріш за все, прослухавши саму структуру без певних нюансів, ви теж подумаєте так само. Ну, тобто, все приблизно ми так і знали, просто, ну, ще раз, стаття гарна тим, що вони систематизували трохи, що є на зараз. І відверто мені значно більше подобаються розбори, які є в «Українській правді», коли, ну, умовно, це додає щось нове і, відповідно, ну, це створює додатковий дискурс. Це про загальну характеристику. В всьому іншому стаття непогана. Тепер я буду йти по пунктам, я не буду витрачати ваш час на цитати. Стаття в ен ве, вона платна, тож, відповідно, в даному випадку буде, напевно, неправильно, якщо я буду спойлерити там деякі речі, хто захоче, прочитає. Але я хочу почати з першої тези, яка абсолютно є помилкова і яка абсолютно є міфом. І, на жаль, цей міф починає якраз цю статтю, що у президента Зеленського в його найближчі коло людей, які приймають рішення, яким він довіряє, входять ті, хто з ним був в бункері. І це брехня, точніше брехня, яку сама влада любить нав'язувати. Це не так. По-перше, якщо ви відкриєте статтю якраз «Української правди», яка так називається «Об'єкт номер один», або «Вся влада в бункері», то ви зрозумієте, що величезна купа людей, які справді були з президентом в бункері, зараз не те, що втратили вплив, а і втратили посади.
був взагалі, ну, умовно, знаходиться десь на периферії якраз владних рішень. Найяскравіший приклад – це пан Кубраков, який був дуже потужним віце-прем'єром і йому на початку довіряв, відповідно, президент на початку повномасштабної війни, і закінчуючи всіх інших, там Данілов як голова ер ен бе о, Подоляк, Шефір, Машовець, Верещук і навіть Татаров. Тож в даному випадку, якраз коли говориться про бункер, то навіть Єрмак, який не дуже спочатку там був, але тим не менш залишив свою посаду і тільки посилився, а всі інші, хто зараз навколо президента, той самий Міндіч чи інші люди, яким він зараз довіряє, вони доєдналися по ходу повномасштабної війни. Про цих людей, які доєдналися, ми з вами окремо поговоримо. Тож, це міф щодо бункеру, я сподіваюся, ви зрозуміли, і я тут додам цікаву деталь, що колись на початку повномасштабної війни декілька учасників якраз того бункеру мені розповідали, що якось ввечері президент їх всіх зібрав і запропонував, що, ребята, давайте з чистого листа, без будь-яких оцих історій, коли все йде через голову Офісу президента, давайте зменшимо історію з корупцією, закінчуємо всі ці великі будівництва і інші проекти, і будемо концентруватися справді на зміні країни, тому що доля нам дала другий шанс. Так ось, історія в тому, що майже всі ті, хто сиділи за цим столом разом з президентом і, звичайно, його підтримали, в результаті потім були звільнені і втратили посаду. Тож це ще одна історія. Друге, що мені сподобалось як характеристика, і я тут переконаний, що це правда. Те, що вони в статті дуже правильно описали роль самого Єрмака. Нагадаю, що між цими двома обкладинками пройшло шість років, і єдина людина, яка досі залишається близькою до президента, це Андрій Єрмак. І ось ця характеристика – це те, що Єрмак – головна кнопка на пункті управління Зеленського. Ось це, очевидна правда. Ем, чому я про це зараз говорю? Тому що стаття називається «Верховна Трійця». І це не дуже правильна характеристика, незважаючи на непогану алегорію на різні релігійні історії. Факт в тому, що в зараз системі влади рішення приймає Зеленський, ми про це окремо поговоримо, а Єрмак, він їх виконавець. Найкращий і для Зеленського, і, відповідно, найдовіреніший, якому він просто може щось сказати, і той без будь-яких питань почне це виконувати, і достатньо буде це робити для Зеленського ефективно, якщо навіть не треба скласти НАБУ і САП, створивши скандал, але, ще раз, він не буде запитувати зайвих питань і буде виконувати. Є інша проблема, що там напивають інші вуші потім Зеленському, але ну, про це ми окремо знову ж таки поговоримо. Колись мені розповідали історію, коли Гройсман прийшов на посаду ще спікера, був старий, е, ну, це як старий не по віку, а по знаходженню своєї посади, керівник апарату Верховної Ради. Він був незмінний, по-моєму, Зайчук, якщо я не помиляюсь, його звали. І він прийшов до, одразу до Гройсмана і говорить: дивіться, ось ця кнопка спікера, от тільки нажміть, щось потрібно, одразу вам все організуємо, вам не треба ні про що турбуватися. Його потім звільнили, цього керівника. І ось якраз от, от таким, умовно, самим головою апарату тільки всієї країни є Андрій Єрмак для Зеленського. Тож він, очевидно, на цій картинці має бути найближчим до пана президента, ну, тому що він по факту віце-президент. Далі йде постать Дмитра Литвина. Він по ліву руку від президента, і в даному випадку мені не сподобалось декілька описів по ньому. Перше, він точно не може стояти наряду з Єрмаком в щонайменш в такій близині. Чому? Тому що при всій, якби, тим, що він справді є третьою людиною, яка в їх системі зараз радить президенту, але його вплив порівняно з Єрмаком, ну, він не співставний. У нас є окреме відео про Дмитра Литвина. На тих, хто пропустив, нагадаю, це умовно був спічрайтер президента, який з початку повномасштабної війни реально працював над його текстами. Він зараз дуже близько постійно знаходиться з президентом в прямому сенсі цього слова, і президент з ним постійно радиться, але ну, все ж таки в даному випадку порівнювати адміністративний і кадровий вплив Єрмака і Литвина, ну, це, м'яко говорячи, трохи перебільшення. Там є декілька моментів про те, що Литвин відставив Юрія Костюка, це був колись спічрайтер президента, і потім навіть деякий час а, заступник Офісу президента. Ну, це не так, скоріше Костюк відійшов. Коротше, про роль Литвина ми вам достатньо там детальне відео давали. Коротко, він точно займається всією медійкою, в тому числі в поганому сенсі, блокує, і в цій статті є будь-які прояви або спілкування з тим самим ен ве і Української правди, тому що це ворожі ресурси і все таке. Він точно займається всією медійною діяльністю і умовно координацією не тільки Офісу президента і президента, а і деяких міністерств, зокрема і Міністерства оборони. В статті неправильно описана його роль в Майдані з картонками і, відповідно, всі ці історії з НАБУ і САП. Хоча правда, що він в кінці зрозумів весь, умовно, шквал ситуації і якраз намагався її якось медійно врятувати, але в даному випадку все ж таки розрулювали цю історію більше якраз Михайло Федоров. Далі з статті умовно згадуються ще люди, які відповідно впливають на українські рішення в Офісі президента, в той ж в даному випадку по внутрішньому контексту. Це Давід Арахамія і Руслан Стефанчук. І це теж достатньо помилково. При тому, що якраз вони достатньо були близькі до президента на початку повномасштабної війни, як, до речі, і той самий Шмигаль, але дуже поступово їх все далі і далі відтісняв Єрмак і робив це достатньо ефективно. Давайте почнемо з Давіда. Вони, так, присутні на цих нарадах по порядку денному по Верховній Раді, <laughs> але в даному випадку це абсолютно а, нічого не означає, б, там нічого глобально не приймається. Давід, напевно, точно можна назвати найближчим до президента з всієї Верховної Ради, просто ця близькість у нас все одно достатньо далеко і навіть не порівняна з тим самим Дмитром Литвином. Так, він вміє збирати голоси, але це не є цінною валютою в Офісі президента. Більш того, спеціально для послаблення Давіда, наприклад, всю взаємодію з О П З Ж, ну, точніше, з двома групами, які залишились від О П З Ж, він взяв, перевзяв, перебрав на себе Андрій Єрмак. Якщо ви пам'ятаєте, колись була історія, коли качали те, що О П З Ж треба викинути з Верховної Ради, ну, так говорять у нас всередині, що за цим стояв якраз Андрій Єрмак, для того, щоб послабити Давіда і переключити О П З Ж на себе. Забігаючи наперед, як ви бачите, тепер О П З Ж повністю відключилось від «Слуги», це велике досягнення. Руслан Стефанчук, друг президента і, відверто говорячи, достатньо зважено веде себе як голова Верховної Ради. Мені справді подобається як голова Верховної Ради, у нас чудові е, конструктивні відносини. Але Руслан не впливає на політичні рішення. Так, він впливає на частину по своєму напрямку по міжнародці, і він впливає з точки зору, ну, обговорення законодавчого процесу, в тому числі він зіграв теж позитивну роль, щоб повернути цю історію з НАБУ і САП. Але він не приймає кадрових рішень, він не впливає на багато інших рішень, і відверто, як і ми всі, дізнається це з новин. Тож, знову ж таки, Давід і Руслан, вони, напевно, не можна назвати їх найближчими з Верховної Ради, просто ця близькість, вона <laughs> дуже-дуже далеко від того, скільки має бути. Тепер переходимо до третьої персони, яка згадується в цій статті. Це Юлія Свириденко, вже прем'єр-міністр. А, мені дуже сподобалась характеристика щодо того, що а, Юля постійно хоче щось класне зробити і хоче сподобатись. І ось оце прям, мені здається, чудова характеристика того, що абсолютно якби нічого поки вона не зробила. Якщо ви мені наведете приклад, і, до речі, ви зможете це зробити в коментарях, а що зробила Свириденко, от, ну, чого класного, реально, яку реформу зробили, яку точно можна її приписати, то я, чесно, окрім е, цієї угоди з С Ш А, яка все ж таки так собі, судячи по додаткам, і більше нічого не знаю. І ось далі йде її характеристика, дотична до прийняття рішень. Ем, не те, щоб зараз вона повністю не впливає, але Юлія Свириденко – людина, яка не буде сваритися ані з Єрмаком, ані з кимось з заступників, тож вона спочатку їх всіх пройде, поговорить, а потім, якщо вони співпадають, то прийдуть до президента і запише цю задачу в блокнотик. Або отримає просто цю задачу від президента і піде її виконувати. Що, до речі, відрізняє її при всіх рівних від того ж самого Литвина, він, говорить, може справді собі дозволити сперечатися з Єрмаком, що, мені здається, достатньо скоро його кар'єрний шлях і обріже. Але це окрема історія. Далі згадується про Михайла Федорова і його посилення. По-перше, він отримав більшу посаду, перший віце-прем'єр. Ну, по-друге, він а, справді значно посилився. Це я підтверджую. Міша був тою людиною, яка справді найбільше з уряду допомагала відкатати всю історію з НАБУ і САП назад. Він має непогані відносини з парламентом, він має конфлікт з Єрмаком, достатньо відкритий зараз. І це, ну, ще раз, починалося з дронів, зараз це, ну, просто історія така ціннісна і ідеологічна. Єрмак намагається максимально його всіми способами підрізати. Тож, в даному випадку вплив Федорова є, президент йому довіряє. Міша робить багато крутих процесів і, давайте говорити відверто, з всієї влади є єдиним, єдиною людиною з позитивним рейтингом, що значно його е, <laughs> позиції робить ризиковим, тому що це абсолютно дратує Єрмака, у якого, відповідно, цей рейтинг завжди є негативним. Далі згадується ряд людей по статті, де, ну, частково це співпадає, а частково ні. Згадується Малюк Буданов, так, їм президент довіряє і слухає. Згадується, не згадується чомусь Шмигаль і Умєров, їм теж президент довіряє і слухається, особливо по військовій час напрямку, так само, як і Сирському, і Поліссі. Чомусь їх в статті я не знайшов. Щодо ролі Сибіги і Ляшка, я зараз поясню, в статті є те, що по окремим напрямкам президент радиться з там профільними людьми типу Сибіги по міжнародці, Ляшко по медицині. Ну, sorry, так він радиться з всім урядом по напрямку, за якого відповідає міністр. Тож в даному випадку, якщо раніше у нас була історія, коли в офісі президента були профільні зами, умовно, Шурма по економіці, і далі він координує Свириденка і всіх інших, то зараз історія з офісом все ж таки переключилась, ну, як то вона злилася з урядом і, відповідно, умовно, у нас немає того ж самого по економіці, і я, чесно говорячи, не переконаний, що у нас сильно зараз є якийсь зам по медицині в Офісі президента. Але, ну, по-перше, у Сибіги зараз так собі відносини з Єрмаком і говорять, що це може стати проблемою. Ну, по-друге, ще раз, по Ляшку теж приклад, його ж хотів збити Дмитро Литвин, і в останній мить його, говорять, відстояв той самий Михайло Радуцький, це голова профільного комітету. Тому я б от якраз людей, в яких не назвав би до цього, не переносив би в той перелік, які щось можуть порадити президента. Ще раз, це Єрмак, Литвин, Давід, десь Руслан, Малюк, Буданов, Шмигаль, Сирський, Паліса. От я б, напевно, на цьому би цей перелік і зупинив. Трошки десь, можливо, Умєров з Свириденком. Тепер те, що мені сподобалось в статті, напевно, тому що там є моя цитата якраз на цю тему, тож я сам себе повторю. Це те, що президент достатньо самостійний в своєму прийнятті рішень. У нас є абсолютно хибне уявлення про те, що це як в царі гарні, а боярі погані. На жаль, або на щастя, тут як ви сприймете, це не так. Це система, яка точно працює як геній і тисячі його порадників або помічників. Більшість рішень, в тому числі абсолютно ідіотських, ухвалюється самостійно, далі це спускається вниз по системі, або Єрмаку, або тому, кому там треба це доручити, і вони виконують цю роботу. Не буває так, що президент, от умовно, прийшли, щось там розказали, і він це, не думаючи, погодив і делегував. Ну, тобто це дуже рідкісні випадки. На жаль, мікроменеджмент в цій команді значно більше, ніж навіть мікроменеджмент у попереднього президента, якому це дуже часто приписував. Все ж таки у е, Петра Порошенка тоді було багато якби, цих людей в команді, які, ну, достатньо були самостійні в тому, щоб прийти з своїм рішенням. Тут це не працює, я вам можу розповідати десятки історій, коли абсолютно погані або неякісні рішення були прийняті чисто тому, що президент дуже швидко їх спустив, не подумаючи і не послухавши іншу думку, і відповідно далі вся система виконує. Тож в даному випадку, коли ми говоримо про прийняття рішень, ми відповідно в даному контексті можемо говорити, що більшість з них це прийняв президент, а далі вже йому хтось намагається порадити, це або Єрмак, або Литвин. До недавнього часу там був ще один порадник, це той самий Тимур Міндіч, до якого, відповідно, іноді президент їздив навіть просто як людина поговорити з другом, але, <laughs> як ви розумієте, є вирогідність, що більше вони в цій квартирі не говорять. Ну і Міндіч, хоч і повернувся зараз в країну, але, напевно, і очевидно, після всіх цих історій, які за моєю інформацією, більшість йому організував сам той Андрій Єрмак, щоб відсунути певного конкурента, то, відповідно, не так близько зараз спілкується з президентом. На цьому я розбір статті про Верховну Трійцю завершую. Я сподіваюся, що, в принципі, я вам так по поличкам розклав, як працює зараз влада. Хочу нагадати, що за всі ці шість років цей процес постійно змінювався, починаючи від великої команди, де прем'єром ще колись був Олексій Гончарук, а головою Офісу президента Андрій Богдан, і закінчуючи потім різними форматами, трійками, посиленням Офісу президента, п'ятью-шістю менеджерами. І ось ми дійшли до те, що ен ве назвала Верховною Трійцею. Тож це ще одна ітерація, вона, як я б зазначив, постійно змінюється. Ну, будемо дивитися, що буде наступне. Якщо ви підписані на наш канал, є висока вірогідність, що ви першими дізнаєтесь про це. До побачення і до нових зустрічей.